Друзі, всім привіт! Хотів показати от ваш щиток монтую. Е, монтую іменно в будиночку. Повністю проєктував його. І зараз повністю такий будинок старого зразка. Е, все повністю переробляється. І зараз от буде один щиток. Зараз я вам покажу. От один щиток, це буде двісті двадцять, знизу буде стояти інвертор Marvel. І тут буде стояти ще іменно це, все буде зводитися їм то, то є дванадцятивольтова система для аварійного освітлення. Оце все повністю все повиводили. Зараз це все я змонтую і покажу вам результат. І ще буде в мене, буде ще стояти іменно тут. От що буде тут стояти щиток, теж буде то все перероблятися, буде все гарно робитися, вже підвелися дроти. Покажу вам окончательне рішення. І інвертор сам буде стояти е, іменно такий, Marvel вже куплений, отакий інвертор, вже його прикупили. Е, зараз це все помонтую, все зроблю і покажу майже кінцевий результат, але ще не повністю, бо тут ще йдуть, як ви бачите, ремонти ще йдуть. Все коли поробиться, тоді вже поставиться сам інвертор. Все підготую для того, щоб все працювало. Коротше, змонтував вже щиток, вже повністю все помонтовано. Цей кабель виведений іменно для того, щоб заживляти дванадцятивольтове освітлення аварійне. Спеціально так придумали, так як в мене все вдома зробив. Все це гарно все зроблено. Поставили автомати іменно. Це автомати більшості під, без, типу, після інвертора. А от ті автомати вже більшості від мережі, бо там будуть підключені електроплитки, коротше, будуть підключені бойлера, то я все пустив іменно від мережі. Отак воно все виглядає, все я поробив. Ця ізоляція іменно таких дротів мені не дуже подобається по тій причині, що мало бути з'єднання іменно в самій коробці, в розетці. Але допустили і привели аж сюди, типу від лампочки сюди привели і від самого вимикача аж сюди привели. Коротше, я зробив таке рішення. От все з'єднав, все вивів, це виходить нуль. Це виходить, ну це земля, це виходить нуль, все з'єднано, автомати іменно такої марки. Виходить на... Тут виходить двадцятка, двадцятка, світло виходить десятка. Десятка світло йде, опускається іменно сюди донизу. І от цього нижній ряд, це вже по суті йде на хату, то шістнадцятка розетки.
Двадцятка іменно то вже я дав на нуль, але це буде рішення треба змінити, бо тут е, я зробив типу як нуль іменно через них, щоб типу, але це рішення треба буде поміняти. Так що ви не критикуйте, не пишіть, бо це я знаю, що нуль має бути постоянний і має бути тут колодка стояти. Так її не було. Я поки що зробив так, щоб, коротше, поки що працювало, але це все я вже попередив, що це буде зробити. Цей автомат десятка я дав іменно тільки на ту розетку. Це є одне крило розетки. Виходить тут шістнадцятка, це друге крило розетки і це третє крило розетки. Я їх взяв, спарував. Виходить тут три, тут дві і тут дві. А тут виходить три. Ззаді там ще один дріт є. Все зроблено. Старався, щоб все було акуратно. От так у мене получився отакий щиток. Отаке все зроблено. Тут планується, от іменно від акумулятора тут буде переходити двадцять вісім вольт, але я його перетворю на дванадцять з ді сі ді поніжайки. Тут буде запитана діодна стрічка по всій хаті. Діодна стрічка буде така до п'яти-семи сантиметрів, для того, щоб було аварійне виключення світла і буде стояти датчик день-ніч. От таке в мене получився щиток. Ще буде дороблятися і будете бачити далі рішення. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Всім пока, до нової зустрічі.